Time moves slow when you're
Доброго раночку. Забрала з пошти каву дуже вчасно, бо вже закінчилась. Мені вислали новиночки. Дуже цікаво буде спробувати. Тут аромат жовте яблуко, смак, грильяж, спеції, жовте яблуко. Цікаво спробувати. Такі новенькі. Завжди у 25 Coffee Roasters завжди є якісь новинки, які ти ще не куштував, і це підкуповує дуже сильно, бо я люблю щось новеньке, не люблю однакове все. Так, чай сам, білі квіти, чорний чай, лимон. Це щось прикольне, незвичне. Так, і ось якась цікавенька. Тут карамелізована айва, білий виноград, акація. І теж аромат чорний асам, білі квіти. Оце прям, напевно, взагалі весняне-весняне. Класні ось ці прям. І Black Velvet — це такий, я б сказала, стандартний смак, але дуже прикольний. Він, мені здається, саме цей взагалі сподобається всім. Тут не буде людини, яка скаже, тут занадто кисло, тут занадто гірко чи ще щось. Гарна кава, якось ось ці всі поєднуються і смаки, і аромати, так що тобі дійсно от кава взагалі дуже сильно смакує. Теж вже, напевно, раз четвертий точно беру її і побільше, тому що вона така дуже класна універсальна кава, яка збагачена смаком. Мені дуже подобається. Але новинки я теж дуже люблю куштувати, тому що я люблю щось новеньке для себе відкривати. Я так для себе відкрила ось цю каву, коли вирішила пробувати щось новеньке. І нагадую, що за моїм промокодом YAROSLAVA25 ви отримаєте 15% знижки на каву, окрім комбо та наборів. І нагадую, що цю каву також можна замовити з Європи. Якщо ви десь знаходитесь, заходьте на сайт європейський їхній. Це Саля, може, щось скинув. Угу. От, і в них, здається, окремий сайт для Європи, але на ньому така ж сама кава, все це ви можете там замовити за моїм промокодом також. Так, а я ще була в магазині, як я й казала, докуповувала всі ось ці штуки, які у мене позакінчувались, плівки, що тут фольга, пергамент. Я до фірми не прив'язуюсь, вони всі хороші. Так, купила ще ось таку ковбаску, молочко закінчилось до кави. Так, лавашик зі шпинатом.
Філешку. І ще одне молочко, бо чоловік п'є дуже багато кави. У мене все попадало. Клас. Ну. <laughs> Так, все, я вже хочу зробити собі поскоріше сніданочок і випити каву. Бо це коли закінчується кава і ти не встиг забрати новеньку <laughs> або замовити, то це, звісно, випробовування на сьогоднішній день. Так, зізнавайтесь, хто ще не був на моєму кулінарному каналі з такою офігенною просто вівсянкою. Дуже-дуже смачно, я вам передати не можу, наскільки то смачно. Все, зробила собі каву. Зараз буду снідати, я вам вже не показую шматочок, там <laughs> я вже понад'їдала. Але це дуже смачно, повірте, оці гриби в поєднанні з вівсянкою соленою, це прям топ. Один із моїх найулюбленіших тепер сніданків. Чоловік прокинеться, зроблю йому порцію ще одну таку. Це дуже смачно. Гриби тут взагалі прям все поєднано, тут дуже класно, дуже смачно. Забрала з пошти новенький одяг, посилочки наші. Це Єві вишиванка. Вирішила оновити. Хоча я думала купувати перед 1 вересня, але вирішила зараз оновити, бо старенька її вишиванка, це взагалі ще моєї сестри вишиванка, і вона її доношувала. Ну, як, там взагалі був прикольний набір: вишиванка, спідничка, пояс, на голову така штучка, плюс ще віночок. Але, знаєте, воно все ж таки час іде. <sighs> Якийсь пильний, іди. Час іде і треба оновлювати. Вирішила оновити. Я вмикнула Єві сайт, відфільтрувала розмір, і вона собі сама обирала. Обрала синій, взагалі подивилася, що вона на синій звертала увагу. І ось подобається <laughs> такий зараз колір. Тут резиночка, тут резиночка, машинна вишивка. Все гарно пошито, мені подобається. Ось так називається магазин. Можете переписати, заскрінити собі, якщо вам потрібні вишиваночки. Так, і собі купила костюм на літо в інстаграмі. Резиночку мені поклали. Ось так називається магазинчик в інстаграмі. Зараз розпакую, покажу. Тут вже розпаковую, тут ще якась хустка. Мені, чи я погано дивилась, <laughs> чи там такого не було. Зараз треба буде глянути. Але клас, що ще хустка. Я, напевно, не додивилась. Я більше була <laughs> прикована до принта цього костюму. Він, типу, такий шовковий, оверсайз. Мене взагалі, мені хочеться на літо якісь ось такі яскраві, всякі такі костюмчики. Я зараз взагалі підсіла саме на штани на резинці. Мені так подобається. Вдягнув, пішов, нічого ніде не давить. Особливо влітку, коли жарко, оце все прилипає. Дивіться, які штаніни широкі. Клас. І ціна непогана. Цей костюм обійшовся, здається, 1900. А вони зараз в інстаграм-магазинах, хоч щось схоже, десь 3000 може бути. А тут ще і отака штуковина. <laughs> Це класно на сумку вішати, до речі. На сумку чи ще кудись. Прикольно, що є ще такий <laughs> платочок. Я не знала, я не бачила, що воно там входить. Ой, клас. Мені дуже подобається. Зараз поміряю. Ну, воно обов'язково сяде нормально, тому що це оверсайз, я вже бачу, що все класно. Але от коли люблю, коли влітку нічого не обтягує, нічого не сковує, нічого не дратує. От. І це рубашка, ну, планую носити як кофту зверху, просто сюди якийсь топік, або маєчка, і це просто як зверху. Короче, подобається, він такий легенький-легенький, прикольний. Подобається мені. Гарний такий принт. Напишіть, як вам. Він трошечки, зараз якось словлю, трошки жовтеньке таке, бо я дивлюсь на камері, таке блідувате. Ну, я взагалі помітила, що в мене камера колір справжній не передає. Ну, словом, я задоволена. Крутись. <laughs> А ну, зупинись і поводничай. А ну дай. Убери ручки. Ну, я хочу твою вишиванку. А ну, покрутись, бантик покажи. Їдь. От, <laughs> кицюнька. А я не встигла записатись в перукарню, тому буду фарбувати волосся сама. Я беру шоколадний відтінок Syoss або L'Oreal просто в магазині. Я не дуже задоволена. <laughs> Насправді, після салону набагато ж цікавіше волосся, якось воно приємніше. Але коли, знаєте, <laughs> треба вже, то вже і це нормально. І хотіла якраз показати, чим я користуюсь, бо питали, і я думаю, покажу. Я просто Кайфую від цього шампуню. Я його вже декілька разів замовляю. Це з Нового року я користуюся, це вже друга пляшечка. Мені дуже і дуже подобається саме ця серія коричнева, ось ця. Типу, молекулярно якось відновлює волосся, структуру і так далі. Не знаю, як воно там саме діє, але мені дуже подобається якість волосся. До нього ще йде ось така сироватка. Сироватка у мене, Салім, не шали, будь ласка. Сироватка у мене ще з Нового року. І тут на дні залишається, але все одно розхід класний. Тобто на два шампуні супер. Потім я дозамовляла собі ось такий кондиціонер ось цієї фірми. Мені дуже сподобався, дуже м'ягеньке волосся, прям, ну, дуже класне. І мені тоді, коли я замовляла, дали в подарунок маску теж від цієї фірми, і вона мені теж дуже сподобалась. Тут на один раз мені, але я буду собі дозамовляти ось цю масочку і ось цей кондиціонер в поєднанні з цим шампунем класно виглядає. Ну, мені подобається, і ви мені завжди пишете компліменти щодо мого волосся, тому ось цим користуюсь. Також, ой. <laughs> Також мені Тетяна Солодка подарувала на день народження ось такий скраб для голови, там де корені. Дуже подобається. Прям воно так гарно все вичищає. Бачите, я вже половинку використала. Десь раз на тиждень перед вихідними, щоб в суботу можна було подовше <laughs> не мити волосся. Бо ви знаєте, я мию волосся кожного дня. У мене така структура, що дуже швидко жирніє, прям до вечора може бути вже таке собі. От, то мені дуже подобається. Класно. Такий потім стан волосся непоганий. І заодно покажу, чим обличчя я мию. Гідрофільна олія і пінка. Це купувала на мейкапі. Мені дуже подобається. Єдине, треба, ну, запах мені, от запах, він, можна було попрацювати їм над ароматом, але мені подобається, як вичищає. Стан шкіри приємний такий після нього. Ну, гарно, дійсно гарно, буду дозамовляти, бачите, у мене, і при тому, що розхід однаковий, ну, в принципі, я однаково користуюсь, гідрофільна олія і потім пінка, і воно якось однаково один на один і виходить. Тут треба теж буде дозамовити, закінчується, але я задоволена. Це будуть мої наступні покупки. Оці засоби.
І ось ця у мене закінчується. Тут теж на один раз, що кондиціонеру, що масочки. Так, все, буду фарбувати волосся. Я не буду показувати, як я фарбую, бо я насправді не думаю, що я правильно це роблю, але <laughs> як можу. Мені чисто корені, бо я минуле відео дивлюсь, думаю, ну ні, <laughs> треба вже якось так ходиш, наче можеш дотягнути до ще там пару тижнів до запису, бо щось багато, багато треба чекати. Але ні, треба пофарбувати, потім вже в салон. Я люблю в салоні, бо мені здається, що все ж таки чи сама фарба не дуже, чи я щось неправильно роблю, бо мені подобається після салону, звичайно, більше. Все, піду фарбуватися. Манікюр я вже зробила у сестри. Це френч, але бачите, він такий натуральний. Вона мені зробила. Дуже класно. От класно, що є сестра, теж у мене там вчора відкололось все. Я пишу: Іра, рятуй. І якраз вчора у неї був час, вона каже, приїжджай, якщо хочеш, зроблю тобі. То я побігла з Євою. Єва була щаслива, що вона там і моя тьотя її улюблена теж. <laughs> Класно провели час. Словом, я задоволена. Я кажу, Іра, тобі треба ще піти на бровіста. <laughs> Вона каже, ні, то не моє точно. Так, ну що, все, пішла я фарбуватись. Пофарбувалась. Все, тепер <laughs> буду нормально виглядати. Єдине, що я коли фарбуюсь сама, то в мене такий суховатий ефект. Знаєте, в салоні, коли виходиш, у тебе все якось так рівнесенько, гладенько, ти такий гладесенький виходиш. А від магазинної фарби таке все сухе, сухе. Але нічого, це перший день, а потім я всіма своїми засобами дотягну. У мене всі, в принципі, все, що я показала, це в мене на зволоження. І шампунь, і маска, і кондиціонер, коротше, все. От, і тут я скористалась кондиціонером, який був саме в пакетику. <laughs> От, тому так. От, і взагалі, до речі, Сйоз, колись користувалася шампунями дуже-дуже давно. Вони дуже сильно висушують. Взагалі всі магазини дуже висушують. Я знаю, що і фарба в магазині це не найкращий варіант, але коли треба швидко, то купив і <laughs> побіг. От, бо в мене вже дійсно було так не прикольно отут от все. Я дивлюсь на відео, думаю, ні, <laughs> треба бігти за фарбою. Все, ще б брови Була б краса. <laughs> От. Брови я теж фарбую в салоні, бровист робить, тому що оце все, вищипати це одне, а оце все зафарбувати, я це не вмію взагалі. Вони так гарно якось роблять, що ти прям такий... <laughs> Можеш не фарбуватись, дійсно, ти головне брови, щоб були і все. Що ж, я побігла за Євочкою. Я вирішила сьогодні її забрати раніше. Сьогодні такий дощ лупить, така пасмурна погода. А сама я ніяка. Думаю, ну, напевно, там теж ніяка. Думаю, заберу її раніше. Візьмемо, може, <laughs> поїдемо круасани візьмемо. Зараз у мене такі. Бо думаю, поставити суп варитись. Це час. <laughs> Тому що, думаю, краще я її раніше заберу і поїмо де-інде. Все, я поїхала за нею. Поки чекаю свою красуню зі школи, я вже під'їхала, вона має вийти. І вона вже як доросла сідає в машину, <laughs> знає, де я її чекаю. Словом, хотілося про Євробачення трошки розказати. У мене є вже свій переможець, свій фаворит – це Ізраїль. Напишіть, будь ласка, за кого ви, хто дивиться, тому що до цього ви писали чисто за циферблат, а тепер просто цікаво, вже побачили всіх. І я думаю, що я коли виставляю це відео, то в цей день буде вже і фінал, будемо вболівати за наших. Напишіть, за кого будете голосувати ви. Я, до речі, буду голосувати. Зараз 20 балів можна ж комусь віддати, 20 голосів. От, то я віддам Ізраїлю. Мені дуже сподобалось, дуже близька до нас історія. Така, що можна плакати насправді під цю пісню. От. Словом, дуже мені прям сподобалось, сподобалось. І з першого полуфіналу мені сподобались Нідерланди. Пісня, ну така, знаєте, я б не скажу, що вона дуже офігенна, але виконавець такий приємний. І, напевно, що французька мова на мене дуже сильно впливає. Я люблю французькі пісні і італійська мова мені теж подобається в піснях. Воно якось дуже мелодійно лягає на вухо, прям клас. Мелодія сама з простих слів. Мені здається, що і наша мова для іноземців, вона теж звучить доволі мелодійно, і от мені здається, що через це також подобається багатьом. От. І я на нашій пісні циферблату реально прогнозую місце в п'ятірці. Ну, я не знаю, що може стати, щоб була десятка, але якщо буде менше 10 місце якесь, то це точно щось, були якісь палки в колеса, тому що пісня дуже яскрава. В цьому році майже немає достойних конкурентів і взагалі класних, крутих пісень. Був рік, я вже не пам'ятаю, який, мені подобалось майже все.
Там було дуже багато ліричних пісень, і ось щось у мене був, напевно, такий настрій, мені сподобалось майже все. Цього року мені не подобається майже нічого. Якось так, дуже, дуже якось примітивно, несучасно у багатьох. Тим паче, що сцена і можливості технологічні дозволяють багато чого показати, але видно, що не всі використовують максимум або хоча б якусь ідею. І знаєте, я так просто дивлюсь, що наскільки наші люди, знаєте, трошки поглядаю, чи я вийде, чи ні, наскільки наші люди дуже професійно підходять до завдання, які всі талановиті на всіх рівнях. Від, ну от, да, співаки пісні написали, музику, музиканти, там, костюми, світло, це постановка, сам проєкт оце весь, як все це виглядає. Костюми ж не тільки ці сценічні, а й костюми, в яких вони дають прес-конференцію. Все це в образі в єдиному. Це дуже круто, дуже круто. Клас. Але, звичайно, мене дуже непокоїть, напевно, більше злить позиція Євробачення щодо Росії. Видно, це толерування таке зашифроване. Он Єва вже йде, то я пізніше. Друзі, я вам з цим Євробаченням зовсім не показала свій день матері. <laughs> Тому зараз, напевно, вставлю кадри, які познімала саме в той день. Бо в минуле відео ви самі бачили хронометраж, там воно <laughs> не влізало вже точно. То я зараз вставлю, а потім повернемось до сьогодення. Який тортик до мене приїхав! <laughs> Клас! Замовила до Дня матері. Якщо ви слідкуєте за мною давно, то, напевно, здогадуєтесь, що це робить моя подруга, кондитер. У неї зі своєю подругою ще своя справа. Я залишу посилання в описі на їхній інстаграм. Там, правда, небагато світлин, <laughs> але я думаю, що вони вже поповнюють багато чого. І це просто, це так гарно. Зараз розкрию. Сьогодні дощик, <laughs> дуже пасмурно і взагалі не так сильно все видно. Але зараз спробую показати. Та-дам! Євка, дивись. Як ти? Клас!
Клас. Це справжнє?
Дуже. Так, це справжнє. Ти побачиш, як в горщику?
Угу.
Клас!
Якби це ще було шоколадним.
Да-да-да-да. То тебе б знудило.
Чого?
<laughs> Бо такий декор Єва шоколадний, тобі зазвичай не дуже <laughs> їстівний. Єва, вон Гаррі Поттер, дивіться. Ой, покажись. Істерію. <laughs> Єва Гаррі Поттер.
You're all I think of now. Hearing your voice on loop, the things you do, yeah, it drives me wild.
'Cause up until yesterday, you were a memory in a bottle, washed away before I went away to college. I safely stored you away, so why now try and escape? I get it, we were fit. You made it clear you like the opposite. And now that you want me, I'm not gonna say I'm sorry. I made my peace, and it hurt like hell. But I had to fall out of love with you to fall in love with myself.
Доброго раночку! У мене був сьогодні квест від Єви. Ось такий букетик. Я згадала, що я в інстаграмі просто показувала, а на Ютубі не показувала. Це в школі вони робили ось такі поділки, <laughs> поробки. Да? Поробки ж правильно казати. Коротше, такі, ну, взагалі, ну так гарно. Да, зайка?
Так.
<laughs> Що ви тут? А що ви тут? Гаррі Поттер.
Що?
<laughs> Єва сьогодні Гаррі Поттер. І вчора була, да?
Так.
Ви, як завжди, парочка, да?
Ні.
Що ні? Єва вміє якось так Саліма до себе вкласти, що він її слухається і лежить з нею. Зі мною так не робить.
Бо він так йшов, <clears throat> я його взяла під ковдру і він ходить.
У будь-якому стані Саліма. В будь-якому стані Саліма Єва бере його до себе, і він лягає спати. Зі мною ні. Якщо він не хоче спати, то він іде геть. І зі мною він тільки, якщо він дійсно цього хоче, то він приходить. <laughs> Приходить, звісно, але просто не так, як з Євою. Єва його так шмих, і він, ну, добре. <laughs> Да? Дивіться. І вже заснув, майже заснув. Все. Не знаю, може, мої ручки маленькі подобаються. <laughs> Не знаю. Парочка. Парочка, парочка. І ось <laughs> теж у них був квест, вони намалювали мам своїх, поклали на парти.
А ти не вгадала?
Ніхто не вгадав.
Ні, вгадали себе дві.
Вони випадково сіли. Треба було сісти на це місце, там, де лежить малюнок, якщо ви вгадали. І, <laughs> ну, дві мами чисто випадково сіли на свої портрети. А я дивлюсь, думаю, боже, як я могла не вгадати? <laughs> Ну, реально схоже, вообще. І так гарно. Найдобріша, найвеселіша, найкраща, найулюбленіша. Бажаю тобі щастя, здоров'я, удачі. А це що за слово?
Це останнє, що за слово? Я щось думала удача, я зараз думаю, може не удача? Що це за слово останнє?
Улюблена.
Ні, оце.
Улюблена.
Оце.
Ну, це. Яке ти казала, це що слово?
Оце. Я думала удачі. Оце останнє.
Так, це удача.
А, так і є удачі. Точно?
Так. Це удача. Просто я трошки не змогла написати.
А. Ну, візуально трохи схоже. Ой, ну, коротше, мама така гарна. Гарна, гарна, да? Клас, мені дуже подобається. Просто Єва мені вранці дала підсказку, що я в зеленому маю. Але каже, да, це тепер каже, що ти не казала, а в ітозі щось ти неправильно зрозуміла, я неправильно зрозуміла.
Я не казала, що.
І в ітозі я ходила, шукала зелений костюм, так і ніхто там не був в зеленому костюмі. Я так, все, я <laughs> рознервничалась. Та ні, я не рознервничалась, просто не знайшла, реально. То краще підсказок ніяких не давати, бо може, якби не було підсказок, то я б і знайшла свій портрет.
А ти знаєш, які ще там є підказки?
А, ззаду написано, да? Хто є хто. У тебе не написано.
Ні, не такі підказки.
А чого у інших дітей написано було ззаду, а у тебе ні?
Написано, давай покажу.
Де? Подивись, чистий аркуш. А! От там малюсенькими, все, я поняла.
Диви, які є підказки. Ось що які підказки.
А у когось була найсуворіша.
У Даді і ось бачила, у Гліба був гелікоптер. Мама.
Мама гелікоптер. <laughs> По-моєму, Гліба все встигає, да?
Угу. То він, знаєш що? <clears throat> Да, я сказав, ну якщо твоя мама гелікоптер, то і ти. І він сказав, ну я теж гелікоптер.
Та Гліб теж гелікоптер. <laughs> Да. Ой, обережно.
Ну.
Да, одна дитинка намалювала злу маму. Написала найсуворіша. <laughs> Це прикол, звісно. <laughs> Боже, Салім, може тобі реально іноді треба допомога? Треба очки йому протерти сьогодні. Притриш очки, зайчику?
Ну, не.
Не зараз. Єва, до речі, протирає Салімчику очки. Любить доглядати.
You made your bed, you're gonna lie in it. And for what it's worth, I hope that you find everything you missed.
I know, I know.
'Cause while you held your pieces, I was piecing my